За останні кілька років місто Кам'янець-Подільський стало темним і наповненим негативом. Такий висновок несподівано зробив радник Михайла Посітка Анатолій Ковальський.
Останні кілька років місто було чорне, потухше, і це було дуже багато негативу.
Додати яскравих фарб вирішили ялинкою і ярмарком. Попри запеклі дискусії у соцмережах, у Кам'янці-Подільському в старому місті таки встановили новорічну ялинку. Дещо раніше сюди на площу Польський ринок заїхали дитячі атракціони. Зараз тут бачимо дерев'яні будиночки. Місто готується до різдвяного ярмарку. Щодо самої ялинки, то до сьогодні емоції не вщухають. І я б сказала, навпаки, навіть наростають. На брифінгу радник міського голови Анатолій Ковальський інформував, що волонтери із Запоріжжя подарували Кам'янцю-Подільському 300 ялинок для формування однієї великої. Ці ялинки вирішили продати на благодійному ярмарку, а виручені кошти спрямувати на Збройні сили України.
В подяку за те, що Кам'янець приймає дітей з їхніх регіонів, ми їх бавимо всі разом, всім містом. Волонтери з Запоріжжя виголосились і проплатили повністю нашу кам'янецьку ялинку. Була пропозиція ці ялинки, це 300 ялинок, реалізувати і все до копійки грошей віддати нашим хлопцям на ЗСУ.
Кам'янчани одразу відреагували питанням, а чи варто йти на ризики, адже ялинки – товар не просто сезонний, а дуже короткотермінового застосування і за 2 тижні може повністю не продатись. Чи не краще було одразу всі кошти передати на потреби військових? Та й робити ярмарки небезпечно, вважає учасник бойових дій Олександр Барановський.
Категорично проти ялинки. Це, по-перше, небезпечно. По-друге, це не гарно. На нас дивиться весь світ. У нас іде в країні війна, а ми святкуємо якісь свята. О, до речі, тривога. Чуєте, да? По-друге, якщо волонтери запорізькі хотіли нам купити місту 300 ялинок, місто могло б відмовитися і попросити цих волонтерів, щоб вони ці кошти направили на Збройні Сили України. Тому що зараз, на даний момент, от буквально вчора я спілкувався зі своїми хлопцями з передової, в них не вистачає навіть БК, щоб заряджати, ну, не то, що снарядів, патронів не вистачає. А дітям можна свято зробити вдома, взяти маленьку ялиночку і пояснити їм, чому Цього року вони не підуть на велику ялинку в місто.
Чи є ця ялинка однією із 300 подарованих, незрозуміло, бо невідомо, чи наявний у Кам'янці-Подільському каркас дозволяє використовувати хвойні дерева такого розміру. Аби отримати достовірну інформацію, ми зателефонували до заступника міського голови Дмитра Назаренка, але він слухавку не взяв. Так чи інакше, ялинку встановили, до ярмарку готуються, у соцмережах баталії продовжуються.